Ну, вже майже. Ще трошечки, і там прямо вже буде майже. Щось не хочеться обрізати ці ниточки. Так. Так, і ось таким чином, щоб вирівняти, щоб не крутилося. Отак от, друзі. Вже готова шкарпеточка. Ось така. Далі а, необхідно попришивати гудзики. Де той гудзик? Ось маємо гудзик. <laughs> От, значить, з цієї сторони у нас обв'язка, з цієї сторони нічого. На полотно одразу пришиваємо гудзик, потім застібаємо на нього нашу обв'язочку і ось так от файно воно весь виріб. Так, секундний. Я тобі в тіктоці... Добре, добре, секундний. Чим його можна зняти, Бог його знає. Ну, як я знаю, то тільки механічно його можна знімати. Розчинники більш травматичні, якщо ти зі шкіри чи з якоїсь речовини. Ну, плівка ж вона розчиниться швидше, ніж цей клей. Так, я вже складаю, а треба ще познімати маркери. Тобто секундний клей, він такий. Так просто його не знімеш.
Так, друзі, на сьогодні все, стрім завершено. Всім дякую за увагу, дякую за вашу підтримку, присутність, за ваші перегляди і підписки, лайки, коментарі. За будь-яку активність, це дуже велика допомога для каналу. За можливості, будь ласка, репостіть такі стріми, де бачите, коли щось роблять волонтери. У них немає можливості показувати щоразу такий вау-контент, бо волонтерська робота, вона нудна більшою частиною. Бачите, хтось щось плете, лайк, репост, підтримка. Бачите, хтось там щось там свічки заліває, робить розпалювачі. Лайк, репост, коментарчик. Підписуватися можете не підписуватися, бо то таке діло. Але підтримати конкретний контент, щоб люди мали як рухатися. І хто шукає, щоб одразу знаходили потрібний класний контент. Це також дуже важливо. Будьте свідомими <laughs> глядачами. Друзі, всім мирного неба над головою та Божих благословінь. Па-па.